В умовах повномасштабної військової агресії вкрай важливим на сьогодні є забезпечення ефективного функціонування системи публічних закупівель. З резервного фонду Державного бюджету України виділено кошти на придбання товарів, робіт та послуг для задоволення нагальних потреб функціонування держави в умовах воєнного стану. Урядом України тимчасово на час дії правового режиму воєнного стану значно спрощено процедуру закупівель отаких товарів, робіт і послуг. Таке спрощення воно дозволило якнайшвидше забезпечити державу необхідними товарами, роботами та послугами. Водночас мали місце випадки, коли, отримавши бюджетні кошти, приватні контрагенти неналежним чином виконували умови договорів або ж не виконували їх взагалі. Означене вимагало від прокурорів вжиття ефективних заходів представницького характеру задля поновлення порушених інтересів держави. Як приклад, Київською міською військовою адміністрацією як замовником, Укрзалізницею як платником, а також суб'єктом господарювання як постачальником в березні минулого року укладено тристоронні договори на постачання продовольчих товарів тривалого зберігання, а саме рибних та м'ясних консервів. І такі продукти призначалися для харчування населення з територій, на яких тривають активні бойові дії. За цими угодами товариство отримало понад одинадцять з половиною мільйонів гривень попередньої плати. Проте у порушення умов договорів товар у визначений строк не поставлено, а попередню оплату не повернено. Офіс Генерального прокурора в інтересах держави пред'явив позов про стягнення до державного бюджету України із приватної структури майже двадцяти двох мільйонів гривень у зв'язку з порушенням договірних зобов'язань. Господарським судом міста Києва в серпні цього року позов задоволено та стягнуто з відповідача суму попередньої оплати з урахуванням індексу інфляції трьох відсотків річних та пені на суму майже двадцять два мільйона гривень.